Всім привіт! І коротше тут один просить, щоб я про нього зняв відео. О, давай. Ти сюди. Михайло 8 років. Привіт. Ай, ви не маєте знати, яка тут інформація? Зараз ще буду. Зараз ще я буду пишу. Знімаю. Та знову цей David Playground заходить так. Все, зняв. Пишу. Зняв. Це просто відео, щоб він побачив себе. Не обов'язково, щоб ви це дивились.